Немає клієнт думає. Тобто в контексті руху ліда у нас є або так, або ні. Або ми рушимо клієнта на наступний етап, або він залишається тут, і клієнт, і менеджер має допрацювати. Плюс, коли ми налаштовуємо C R M-систему, є обов'язкові задачі. Ну, наприклад, повторний контакт зробити. Е, є статистика, е, статистика компанії Digital Marketer, що вісімдесят один, вісімдесят один відсоток угод відбудеться на третьому, п'ятому ні. Типа ні, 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 так. Але вісімдесят п'ять відсотків продавців скільки ні отримують? Два максимум. Як це відбувається? Ви взяли, зробили ліда. Він йому купити, він ні. Купити, він ні. Далі він забув, продавець, про, про цього ліда. Лід через місяць згадав, що йому треба, знайшов першого всі, в Гуглі, зателефонував вашому конкуренту, і конкурент продав. Що ви зробили? Ви розігріли ліда, щоб той купив у вашого конкурента. І так відбувається, це я називаю круговорот лідів в природі.